Hello, hello, мої любі everybody. Вітаю на каналі Саша Гончаренко. Ми зараз дуже швиденько зробимо поїмо блінчики, а потім новий формат. Перший блін комом я хотіла було, ну, це зняти, записати, сказати: ребят, не переживайте, перший блін комом це нормально, да? Так, ну так вообще надо, це традиція, без нього нікуди. Але, сука, мене настільки вибісило, наскільки, ну, от воно, блядь, все, сука, нахуй припеклося, що я його обматерила, ну, трошки. Ну, блядь, сука, все, пока. У мене ще не було настільки ужасного першого бліна. Мені довелося просто зупинити процес, да, виключити газ. Мить сковородку, понимаєте? І це взагалі несправедливо. Це максимально несправедливо, тому що я, по-перше, налила олію всередину, по-друге, я хорошо змазала сковородку, і цього не повинно було трапитись. Я не хотіла, щоб це траплялось. От поэтому воно і трапилось, понимаєте? От, сука, щоб просто вивести мене на емоцію. А я зночі зла, понимаєте? Я вночі розмовляла з голосами в своїй голові, і вони мене дуже бісили. Я не знаю, може щось в астрологічному небі зараз? Ну, от так от. От так от. А хто не падав, той не знає смаку підйому. А зараз буде ахуєнно. Це з згущеночкою. Ну, взагалі, ну, ці блінчики, вони підрозумівались, що... Ну, напишіть, будь ласка, в коментах, як буде підрозумівалось українською. Підрозумівалось, що вони мені піднімуть настрій перед записом відео. Не знаю, чи вони підняли мені настрій, але вони однозначно зробили мене сильнішою. Тож, я таке була придумала, ви обалдієте. Оцінюємо цитати із «Бомжі Донбасу». Я не знаю, ви, певне, чули про цю книжку. Звісно же, моя суперінтелектуальна аудиторія. А якщо ні, то, ну, слава Богу, ви почули від мене. Ну, книжка взагалі геніальна. Геніальна і пророча. Тому, да, хотілося б зачитати деякі цитати. Я вже не пам'ятаю, які цитати я виділяла. Це було якийсь час тому, ще за часів, коли я жила з інтернетом. 2 тижні не сиділа в інтернеті, мало з ким спілкувалась, в принципі. Тобто тут все очистилось. Да? І ті думки, які я буду висловлювати після цитати, вони йдуть прямо з джерела.
Понимаєте? Понимаєте, о чому я? Так, першу цитату я не буду читати. Ми залишимо її на кінець. Ладно, ні, давайте. <laughs> Триггер ворнінг російська. Отсосешь мне сейчас, малой твой. Если нет, я его искалечу нахрен. Он мне все равно не нужен. Ну, да, забула зазначити, чорний реалізм. Книга в стилі чорний реалізм. Так, далі. Пу-пу-пу. Домовились, давай, починаємо. А головні герої — чотири бомжа, ну, безхатька, я б сказала, і вони говорять українською. І тут ще книжка називається, да, "Бомжі Донбасу", і тут Homo profugos, I suppose, да, I think so, profugos, і це означає людина-вигнанець, да, тобто бурлака. І, ну, понімаєте, символізм. Чотири бомжа, і вони єдині україномовні люди в Макіївці. Так, домовились, давай починаємо. Здоров'як здивовано поглянув на Сєрого, бо очевидячки чекав іншої відповіді. Але пацан сказав, пацан зробив. Нема куди подітися. Натовп спочатку завмер, але потім в очікуванні незлої забави почав тіснитися довкола охоронця і нашого друга. Малий на це все дивився переляканими очима і, судячи з порухів уст, читав «Отче наш». Здоров'я... Фух, я починаю нервувати. Це реально дуже жорстка цитата. Здоров'як розстібнув матню і дістав член. А Сєрий, ставши на коліна з олімпійським спокоєм, взяв його до рота і зробив легкий рух головою. Охоронець, напевно, мав досвід перегляду тисячі порнофільмів, бо відразу ж, наче якийсь недороблений акторик, закотив очі і застогнав. Але стогін цей уже за кілька секунд перейшов у дикий крик. Що ж сталося? Поруч із чоботом охоронця в густу пилюку впала його власна зі рваними краями, щойно відкушена голівка, і цівкою потекло червоне. Почулися постріли, почалася штовханина. Це найперша цитата, яку я відмітила, але я відмітила її останньою, <laughs> тому що я не могла це забути до кінця книжки. І я думаю, що я не зможу це забути до кінця свого життя. Цю цитату я оцінюю на 100 з 10. Я рада, що такий кадр існує в українській літературі, да, що це вже написано, що це... Фух, мені не доведеться цього робити, да, скажімо так. 100 з 10. Фух, боже, реально. А ось Сєрий з притаманним йому цинізмом каже, що ми всі четверо вже здохли одного разу, а те, що відбувається з нами зараз, паскудна групова реінкарнація. Схоже, Сєрий буддист, якщо вірить у такі речі.
Як я вже сказала на початку, книга пророча. Вона написана в 2012 році і, ну, піднімає проблематику Донбасу. Да, проблема була давненька, майже одразу. Росія її ще уперто розкачувала, ну, ви знаєте. Але, ну, не одної Росії. Не одної Росії. І тут один із бомжів, безхатьок, я б сказала, він переїхав звідкись з заходу України, з Івано-Франківська, мені здається. І коли він переїжджав, він збирався піднімати українство, да? <laughs> Проповідувати українське відродження. І він спочатку не був безхатьком, реально. Він переїхав, там працював на заводі, а потім уже не так случилось у нього. Всяке буває, ну, типу, реально ніхто не застрахований. Тому я вас закликаю бути добрими до людей на вулиці, тому що, ну, завтра це можете бути ви. Угу. <laughs> Ну, без негатива. Тож, щодня після роботи ми з хлопцями заходили в магазин «Шахтарський», що неподалік заводу, і брали по 100 грам на розлив. У п'ятницю ми напивалися суттєвіше. Кожного разу, коли мені в голову бив хміль, я намагався проповідувати їм ідеї національного відродження, з якими я, власне, і приїхав. Але чим далі, тим менш упевненим ставали мої промови. Зближившись із цими людьми, перейнявшись їхніми проблемами, я зрозумів, що апелювати до їх національної гідності немає сенсу. Вони не мали національності у нашому традиційному розумінні цього слова. Так, вони могли називатися ким завгодно. Я спілкувався там з етнічними українцями, росіянами, грузинами, німцями та греками. Але їм не йшлося про власне коріння. Набагато суттєвішим для них виявлялася приналежність до певних професій – електрик там чи водій, ніж до якоїсь національної спільноти. Категорично визначати себе людиною певної національності взагалі не в стилі мешканців Донбасу. Вони мають зовсім інші страхи, сподівання і, відповідно, потреби. Пу-пу-пу. Ну дивись, я за ці 20 років не раз чув заклики і українізувати Донбас, і зробити його автономним, і взагалі дозволити, а то й змусити вийти зі складу України. Мовляв, Донбас важкий, тугодумний, впертий, він не дає молодій державі рухатись в Європу, він заважає Україні розвиватись і бути Україною. Більшого маразму я не чув у своєму житті. Попри всю занедбаність промисловості і затурканість місцевих мешканців, тут можуть закрутитись шалені гроші, якщо навести порядок, і з цього регіону можна зробити цукерку. Да? Нам би отмотать время назад, як співала Тіна Кароль.
І делать конфетку. Там пу-пу-пу. Що ти відчуваєш зараз, коли перебуваєш тут? Відповідає. Якщо чесно, то мені дуже стрьомно, і я не хочу залишатися тут надовго. Ну, зиму, я думаю, ми тут проведемо, але стосовно стрьомно, ти тут усього 10 хвилин. А уяви на пересічного роботягу, який проводить тут 40 годин на тиждень. І так ціле життя. Це вони, типа, знайшли якийсь завод покинутий, щоб там ночувати. Мені от дуже сподобалось, да, про те, що стрьомно, а ти тут усього 10 хвилин. Ну, офігенна цитата, 10 з 10. Моя оцінка, об'єктивно. Я навіть трошки увлеклася, не планувала це все читати, але, ну, я думаю, хорошо. Я думаю, просто реально хороші слова. І мені, як молодій людині, було ще цікаво подивитися, як же воно було, да? Що ж ти з тим Донбасом до того, як його почали бомбити 20 лет. Цікаво. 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 А автор сам Олексій Чупа, чи Чупа, Чупа, Чупа. Не знаю, мене з наголосами вічно. Я просто, ну, не знаю. Саша чи Саша, понимаєте? Він сам з Макіївки. Да? Тобто людина з толком писала. От там ще одна цитата. Припиніть розкрадання заводів і коштів, відрахованих на благоустрій виробництв. Дайте дотації на ремонт вулиці, розбийте у місті фруктові сади. Це, я думаю, кстати, порада вічна і для будь-якого міста підійде. Вирвіть людей із цього довбаного нескінченного фільму жахів, і ці люди потягнуться до вас із дитячою безмежною вдячністю. Це, ясна річ, всієї держави стосується, але починати треба звідси, з Донбасу. Да. Українське сонце сходить на Донбасі. Тоже цитата на 10 з 10, тому що я думаю, що всі, просто всі наші проблеми можна було вирішити, якби ми посадили фруктові сади повсюди. Назвіть мене безнадійною романтикиною, але, ну, я так думаю. Мені так здається. Наступну цитату прочитаю під Конфуцієм. Ми всі помремо, і я, і ті, хто залишився за міськими мурами. Пощади не буде нікому. Просто ті, хто помре пізніше, проведуть залишок своїх нікчемних життів у панічному страху. Фух, я не віддихалась, поки йшла. Пощади не буде нікому. Просто ті, хто помре пізніше, проведуть залишок своїх нікчемних життів у панічному страху і надії на милість ворога, якою, власне, і живуть усі раби. Я помираю першим, в абсолютній безглуздій меншості, але помираю не рабом, а останнім вільним чоловіком на цій землі.
Очікували таке в книжці про безхатьок, да? Я вам кажу. 10 з 10. 10 з 10. Завернуть таку цитату в таку книжку, епатажну, епатажну, щоб піднімати такі теми, 10 з 10.
А наступна.
Цитата абсолютно про мене. Я записала ще або у влог, який уже вийшов, або який вийде наступним, свій досвід того, як я загубила навушники і жила без них 2 місяці. І от цитата. Коли я був ще людиною, звичайною людиною із правами і обов'язками, мене завжди рятувала музика. Те, що ті виродки не викинули мені на вулицю разом зі мною CD-програвач і універсальну колекцію дисків на всі випадки життя, я ніколи цього не пробачу. Забрати в мене мій настрій було навіть жорстокіше, ніж позбавити житла. За ці 3 роки я нічого хорошого не відчув. Музика була ключем, що міг відкрити в моїй голові бурхливі потоки радості, співчуття, щастя, смутку, ненависті, байдужості і усього іншого. Ну, тобто, нічого не відчув, окрім страху. Але про це я вже розводився. І понімаєте? Ну, по-перше, 11 з 10. А по-друге, музика стільки разів рятувала мене від страху. Я так люблю музику. Зрозумівши безглуздість протистояння цілій системі, адекватно оцінюючи свої можливості і чітко відчуваючи в повітрі настрій відчаю щодо майбутньої самоідентифікації їхніх дітей, яких неодмінно мали перемолоти жорна повальної совєтизації, ці люди прийняли рішення жити так, ніби нічого не сталося, і їм все дозволено. Тільки право на вседозволеність варто використовувати обережно. Мені ця цитата нагадала Джулію, по-моєму, так її звали, із 1984. Тому що це була перша книжка, на якій я, ну, я не знаю зачем, але повідмічала цитати. І навіть було записала відео, але воно записалось без звуку. І мене це подкосило. Мене це <laughs> жорстко подкосило, тому що там півгодини, і мені реально сподобалось це відео, мені дуже сподобались мої думки, які я озвучила. І там не було звуку, і у мене була істерика. Пожалуйста, напишіть в коментарях, <laughs> якщо вам треба оцінка цитат із 1984, і я знайду в собі сили зробити це знову.
Да. Це нагадало мені Джулію, значить, то, що вона так само бунтарка ніже штанов, і ніби вона розуміє всю гнилість системи, але не бореться з нею, просто, типу, дозволяє собі все, але обережно. І та сама думка тут же, да, про наш старий добрий Совєтський Союз. Боже, це страшно, це реально страшно. Уявіть, от, бачити гнилість системи і розуміти, що твої діти повинні будуть тут жити. І, типу, ти не можеш їм пояснити, бо це небезпечно. Ну, цитата, не знаю, 8 із 10. <laughs> Там у мужчини в телефоні проституція, наркотики. Під церквою сидим, я пересите. Маючи українське коріння, я був абсолютно російськомовним до того часу, поки мене, як мов малого цуцика, не підібрав Славко. І, говорячи з ним уперше, я здивовано помітив, що мій язик сам виштовхує з розбитого рота українські слова, що майже не замислююсь, добираючи вдалі і влучні речення. Це мене настільки вразило, що з того моменту я здебільшого говорю українською, і я не вважаю себе зрадником чи конформістом, просто повернувся до своїх витоків, до першоджерел, які система послідовно намагалась закидувати камінням. Шкода, що це все я спромігся зрозуміти, опинившись на вулиці. Ця цитата теж про мене, і я думаю, взагалі про всіх, хто переходив з російської на українську, тому що, ну, були люди, да, були <laughs> представники суспільства, які намагались навішати на тебе ярлики, типа, ти переобуваєшся, або там, ну, нахуя це все делать, або це просто, да, модно, от просто зараз така от мода, <laughs> і круто <laughs> розмовляти українською. Да? Геноцид, війна ні при чому. Ну, так, я вчилась в школі українській, там якісь фільми, якісь книжки читала, всяке таке, але я ніколи не говорила українською. А потім я просто взяла і заговорила. І знаєте, воно відчулось як дім. Воно відчулось настільки правильно і органічно, що мені більше ніколи не хотілося переходити на російську. Да, тобто це була мова, якою розмовляла все своє життя. Там мама, папа, з усіма, інтернет-діяльність <laughs> і так далі. Але як тільки я розпробувала ці українські слова на своїх вустах, перші 5, Все. Я вирішила, що я хочу присвятити цій мові своє життя. Я хочу побудувати, навіть, можливо, не побудувати, а відбудувати свою ідентичність, фокусуючись саме на цій мові. Я люблю її. Шкода, що це все я спромігся зрозуміти, опинившись на вулиці. Я ж вам кажу, книжка пророча. Ми всі змогли це зрозуміти. Ну да, всі не всі, не будемо обобщати. Є у нас вообще самі-самі свідомі українці на світі, які зрозуміли <laughs> все найпершими. Але ті, хто резонують з тим, що я тільки що сказала, ми ж змогли це зрозуміти. Тільки коли припекло, коли якби не розуміти цього стало, ну, не знаю, мені здається, просто неможливо. Запам'ятай, Клаусе, війна – це страшна річ. Ця колись та й скінчиться, а наступною, сподіваюсь, ти не застанеш. Найцінніше, що є в житті – люди, а після людей – книги. Якщо можеш врятувати людину, врятуй її. Якщо не можеш, збережи її книги. Вона житиме в них, поки сторінки не розсипляться на порох. 100 із 10, 100 із 10. В якомусь паралельному всесвіті, де Росія все-таки захопить всю Україну і потім знищить всі примірники бомжів Донбасу, це відео уже буде пікселями. І ти вже не видалиш ці пікселі. І ці цитати вже будуть збережені на віка. І не стерти цієї думки. І не стерти нас. Понимаєте? Я думаю, що ми, як нація, ми вже вижили. Типу, нас не знищити. Росія поки що цього не розуміє, і вони продовжують нас нищити, звісно ж. Але я думаю, це вже неможливо. Типу, ми настільки гучні і стаємо гучніші і гучніші з кожним днем, з кожним місяцем, з кожним роком, з кожним українцем, що прокинувся і пішов кричати. Ми вічні. Так, ну і остання цитата на сьогодні. Last but not least. Блін, я не хочу вам заспойлерити, бо книжка насправді дуже неочікувана. Ну, коротше, понімаєте, як хочете. Літописець припускає, що нудьги яричі боялися більше, ніж смерті і гріха перед лицем Всевишнього. Да, ще раз. Літописець припускає, що...
Реально ще раз. Що нудьги вони боялись більше, ніж смерті і гріха перед лицем Всевишнього. Fucking shit. Понимаєте? І це теж настільки про мене. І, ну, я думаю, що вообще про всіх нас, українців. Yeah? Бо не дай Бог буде скучно. Щоб спасти себе від нудьги, можна трошки і погрішити. Це не гріх, понімаєте? Бо ми прийшли сюди, на цю землю, для чого? Для того, щоб бути щасливими. Це задум Всевишнього. Він створив нас і каже: діти мої, пожалуйста, ідіть, будьте щасливі. А все інше – це вже рамки в наших головах. Як вам мій метелик? Мама купила. Тож, 10 з 10 цитати. Як вам такий формат? Пишіть в коментарях, чи записувати ще вам цитати. Бо я люблю книжки, і я їх люблю читати. І у мене СДВГ, <laughs> ну, або просто шило в жопі. І мені дуже подобається ще відмічати цитати, тому що це якась така паралельна задача, і вона розбавляє монотонне читання, і я краще фокусуюся і краще, відповідно, читаю. Да. Тож мені, ну, ще, крім того, що я люблю книжки, я, походу, ще люблю відмічати цитати. Також я люблю цитати з дитинства, з часів стінки ВКонтакті, я вибачаюсь. Ну, я, походу, в будь-якому випадку буду знімати, але ви мені напишіть все одно, чи вам сподобалось, бо тоді я буду знімати частіше і з кращим настроєм. І мені не треба буде робити млинці, щоб у мене був хороший настрій, тому що мені буде достатньо однієї думки про вас і про відео, яке ви подивитесь, і це вже на крилах любові понесе мене вам знімати. І читати я буду, знаєте, тоді скільки книжок? Буду читати 4 книжки в день. Просто щоб вам відео записувати. Бо я люблю записувати вам відео. Це взагалі ще одне моє саме любиме заняття на світі – записувати вам відео. І я це сказала, і от прийшла дівчинка з такій кофточці з сердечками. Понімаєте? Це всесвіт, confirmation, confirmation від всесвіту. Тож, пока. До зустрічі. Як добре, що я все-таки не випригнула тоді з вікна. <laughs> Ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть мені коментарі, бо я люблю читати навіть коментарі.